Дивіться, ну дуже, дуже, е, я, я рахую, що дуже влучно те, що вибухають безпілотники. До речі, хочу зауважити, що оці два безпілотника, два вибухи, які ми побачили на відео в Москва-Сіті, е, це не збиті безпілотники. Вони, мож-, можливо, зійшли з е, свого маршруту за рахунок дій радіоелектронної боротьби. Хоча е, скарг від місцевих жителів е, про те, що є перешкоди в зв'язку, не, не поступало. Так що я думаю, що вони влучили туди, куди летіли. І це повноцінні вибухи. Повноцінні. Це не збитий безпілотник. Ми з вами вже фахівці і відрізняємо, коли збитий падає уламки і коли вибухає, е, який влучив е, у ціль. І це, до речі, ну це ж самий престижний бізнес-центр в Москві, Москва-Сіті, вони його будували, там реклама була на весь світ, на весь світ. І от з'ясовується, що може статися і така бавовна.
Це якраз історія про те, як безпілотник, який підлітає до Кремля. Це історія, отут бачимо Москва-Сіті, де розташовані три цих три міністерства і де дуже багато хто має квартири, апартаменти супердорогі, все інше. Тобто це такі дзвіночки, маячки, які показують про те, що давайте припиняйте війну, ми вас все одно дістанемо. Але
Так, це психологічно, це більше навіть психологічно. Там не стільки ушкодження і, бачите, постраждалих немає, то це психологічний вплив на те, що війна от вона поруч, і щоб вони відчули, що таке війна.
в принципі, про це зараз і всі говорять. Перша думка, коли дізнаєшся про бавовну на Москві, бо є відчуття саме зловтіхи, що зрозуміли, бо хочеться донести, хочеться, щоб ці падлюки, які підтримують СВО або живуть вне політики, щоб вони прекрасно це все розуміли. І тут, мені здається, важливий момент, що потрібно зауважити, що фактично ці міністерства важко назвати, але з натяжечкою підуть як місця прийняття рішень так само, але без жертв цивільних. І це, здається, дуже важливий сигнал для наших партнерів західних.
Так, абсолютно, це вибірковість. Ну, давайте так, ми, ми ж офіційно, офіційно не знаємо, хто випускав ці безпілотники. Можливо, можливо, це якийсь там е, рух за вільну Росію або Росію без Путіна. От, так що е, поки що, поки що немає офіційної інформації. От. Ну, тим не менше, це показує, дійсно показує вибірковість цілей, що той, хто їх пускає, той знає, куди він їх пускає. І е, Робота, я би сказав так, що дуже ювелірна в плані, в плані влучання в нежитлові приміщення, а в основному службові, там три міністерства знаходилось там в цих, в цих, в цій будівлі.
Ну, от ми тут розмірковували, може це Карлсон просто е, пролітав, вже просто Карлсон не той, тому...
Ну, бачите, от е, згадайте ж безпілотники, які там по Кремлю, да, і навіть існує версія, що вони пускалися там з іншого району міста Москви, бо вони звітам, е, звідти при, прилетіли. Ну, так що, ну, хто його знає, може батальйон, е, точніше не батальйон, а рух е, Легіон е, Вільна Росія, Свобода Росії, може там опозиція, може ще хтось. Ну, бо я так розумію, багато тепер ворогів у Кремля стає. І чим далі, тим більше.
Тобто це абсолютно може внутрішня справа, те, що відбувається наразі на Росії і ці вибухи.
Так.
Але тут дуже цікаво, де П П О їхнє?
А справа в тому, що вони, П П О, ну, у них є П В О, але воно дуже не, не спроможно на сьогоднішній день боротися з такими цілями. Це у нас з вами такий досвід, що ми вже розгорнули від зенитних кулеметів до е, комплексів там Петріот, це найліпше, що є сьогодні в світі проти балістичних цілей. А вони тільки на початку, у них і не тренеро-, не треноване П В О, і системи, хоч вони їх і модернізували, ну вони нас з безпілотниками, мабуть, боротися не можуть. Це перший момент. Другий момент, П П О стоїть, потужне П П О вони розташували все в центрі Москви. Ми знаємо, там С чотириста дивізіон стоїть, але воно може знов-таки між будівлями може і не бачити цих безпілотників. А те, що вони поставили на даху, пам'ятаєте, там на зданні, так, а, так от такі системи, як Панцир-С, вони не, не вийдуть ніж, ниже горизонту.
Панцирес, так.
Вон, у них радіолокаційний луч не опускається ниже горизонту, так, так що вниз вона не, вид, не бачить, а стоїть на даху і бачить все, що навколо і зверху. А безпілотник може летіти знов ж таки між, між домами.
Ага, ну тут якраз цей момент, що вони там готуються до, до чогось е, такого, що, що може з, зверху впасти, а тут е, хитрість цих безпілотників. Але, е, зрештою, безпілотні літальні апарати – це те, що потрібно, і це наша така, е, ну, не наша, не українська, бо ми дійсно не знаємо, хто їх запускає. Це, е, скажімо, ворогів Кремля дуже хороша зброя. Тепер до зброї нашої, до наших українських е, якраз безпілотників. Ми бачили ті, що знову ж таки показували Притула зі Стерненком, коли грали в міста на своєму відео. Це українці збирали на помсту. Наскільки вони дієві, ці безпілотники? Ви щось про них знаєте?
Е, ну, дуже, дуже мало поки що інформації і е, дуже мало.
Безпілотники камікадзе.
Но тим не менше, я так розумію, що Будь- будь-який безпілотник залежить від е, оператора. Якщо немає таких засобів, як радіоелектронна боротьба, там широкополосна станція радіоелектронної боротьби, яка може перекривати там певну частину діапазону, то для то ці безпілотники дуже ефективна, ефективна річ для боротьби з ворогом. Дивіться, як ми використовуємо і в боротьбі з бронетехнікою противника, а безпілотники, які будуть мати дальність польоту там триста, п'ятсот, тисячу кілометрів. Ми вже маємо досвід, так що працюємо над цим, щоб вони теж долітали до тих цілей, які будуть призначені в глибині, в глибині Російської Федерації.
Ой, дай Бог, дай Бог, все спрацює і дай Бог, і, і дякуємо за влучність тим людям, які це роблять, бо це дуже важливий маячок, і ми ж розуміємо, що скільки говорили про те, що в регіонах у них на Росії відчувають війну більше, з однієї простої причини, бо там більше туди трун приходить і всього іншого.
Да.
А Москва і такі міста, як центр прийняття рішень, вони так цього не відчувають. А коли такі вибухи?
Так, вони живуть поза межами війни, так що їм, їм треба показати, що таке війна.
Так, дякуємо вам. Дякую за те, що доєдналися до нас. З нами був на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт.